Доброго дня, діти! Як ваш настрій сьогодні? Я дуже рада вас бачити. І ми сьогодні з вами вирушимо у цікаву подорож світом наземного транспорту. Ви готові? Тоді починаємо. Послухайте, будь ласка, уважно загадку та спробуйте її відгадати, про який транспорт йдеться. Чотири колеса, мотор всередині, по дорозі везе нас у будь-яку країну. Що це таке? Автомобіль. Довгий, як змія, по рейкам біжить, людей щодня він возить. Хто це такий? Поїзд. Вожу я людей на по великій столиці. Хто це такий? Автобус. Молодці, ви чого чудово відгадали загадку. А тепер поговоримо з вами про наземний транспорт. Як ви думаєте, яким транспорт називають наземний? Правильно, наземний транспорт – це той транспорт, що рухається по землі, по дорозі. Які види наземного транспорту ви знаєте? Так, це автомобіль, автобус, трамвай, велосипед, так, вантажівка. Молодці. А який транспорт найвищий? А який найбільший?
Виду транспорту відноситься корабель. Це водний вид транспорту. Літак. Це повітряний вид транспорту. Трамвай. Це наземний вид. Човен. Це водний вид. Машина. Це наземний вид. Потяг. Це наземний вид. Вантажне судно. Це водний вид транспорту. Мотоцикл. Це наземний вид. Гелікоптер. Це повітряний вид транспорту. Автобус. Це наземний вид транспорту. Повітряна куля. Це повітряний вид. Вітрильник. Це водний вид транспорту.
Сьогодні ми дізналися з вами багато цікавого про наземний транспорт. Ви були уважними та розумниками. Так, наступного разу ми дізнаємося ще й більше цікавого. До побачення, мої маленькі мандрівники. Бажаю вам веселого дня і гарного настрою. До побачення!